Добрий ранок, діти! Мама, сонечко в віконці, мама, зіронька ясна, обійме ніжно в долонці і зникає вся біда. Мама лагідна і мила, все зробити вміє враз, і любов свою безсила приховати повсякчас. Мама – це та, хто завжди поруч, хто нас любить, піклується, дарує свою ласку і тепло. Сьогодні, діти, я вам пропоную пограти в гру «Мама яка?». Мама яка? Працьовита. Мама яка? Спортивна. Мама яка? Красива. Мама яка? Сердечна, добра. Мама яка? Щедра. Мама яка? Дбайлива. Мама яка? Ніжна. Мама яка? Усміхнена, щаслива. Мама яка? Співоча. Мама яка? Талановита. Мама яка? Чарівна, казкова. Мама яка? Сяюча. Мама яка? Уважна. Мама яка? Розумна. Мама яка? Сумна. Мама буває різною, але вона для кожного із вас саме найрідніша, саме найдорожча людина в світі.